Вітаю вас, шановні глядачі. А особливо, мабуть, я ще хочу привітатися до тих хейтерів, хто мені в коментарях е, пише постійно якісь непорозуміння. Все щось людям не подобається. То ціна, то місце розташування, то не сказав, де я знаходжусь, то ще щось, то ще щось. Увага, звертаюсь до всіх з проханням. Якщо пишете коментар, пишемо не менше десяти слов. Це допомагає розвитку каналу. Якщо у вашому хейті є хоч що-небудь зрозуміле, правильне, то зазвичай постараюсь дати відповідь. Якщо у вашому хейті просто ваші емоції, які не співпадають із е, тією сумою, скільки коштує будинок і скільки є у вас коштів, я на них зазвичай не реагую. Для глядача, який там постійно в ко- у всіх коментарях пише, якого року будівництва, можу сказати, шановний, якщо ти дивишся уважно мої ролики, то всі технічні паспорта на всі будинки сфотографовані і виставлені. Якщо ти, ви їх не побачили в мене е, на фотосесії в кінці ролика, то значить обов'язково побачите в мене на сайті. За моєю спиною будиночок загальною площею, зараз скажу, по-моєму, дев'яносто чотири квадратних метра. Будиночок доволі немалий. Знаходжуся в місті Яготин. С- е, В народі нас називають сто кілометрів від Києва. Територіально район зовсім поруч дитячий садок, зовсім поруч школа, зовсім поруч вокзал, зовсім поруч магазин А Т Б та Фора, відділення нової пошти. В общем, все є тут. Автобуси до Києва, електропотяги до Києва, траса Київ-Харків зовсім поруч. Майже асфальт закінчується перед будинком. Далі, далі пішла насипна дорога. І зараз все-все повністю по цьому будинку розкажу. Будинок за моєю спиною цегляний, фундамент бутовий камінь, висота стелі дуже висока. Да, будинок потребує косметичного ремонту, але є всі комунікації. Дуже багатьом людям це дуже вигідно перед покупкою, що є всі комунікації. Не кожен може їх фізично зробити. Район я не називаю, щоб наші місцеві люди теж мене не сильно заморачували тим, що вони бігають і дивляться будинки без дозволу як рієлтора, так і господаря. Хто захоче, хто може, той впізнає. А хто захоче подивитися, той до мене подзвонить і скаже: "Рома, приїдь і покажи нам будинок". Я людину зустріну і покажу. Ну що ж, беру обладнання і показую вам все, що я сьогодні побачив своїми очима. Дивимося разом.
Шановні глядачі, як ви вже зрозуміли, подвір'я, яке ми сьогодні оглядаємо, знаходиться на углу перехрестя. Але перехрестя не автомобільного. В цьому перехресті дуже мало їздить автомобілів. Тут зазвичай бігають толпами пішоходи. Там вокзал, а позаду за моєю спиною дитячий садок. А ще точніше, всі йдуть в напрямку нашого Яготинського училища. Туди поворотик, під'їзд до гаража. І що дуже гарно, що по цій вуличці практично теж машини не їздять. Їздять тільки ті, хто тут проживає. Це важливо, повірте, коли в тебе під двором фури не носяться. Але акцентую увагу, неподалік зовсім залізниця. Ось будиночок, як ми бачимо, я вже казав, цегляний. Вікна повні, майже повністю всі поміняні, окрім веранди металопластикові. І вроді би навіть я звернув двохкамерні, і навіть москітні сітки є на вікнах. Навіть колись тут дах був пофарбований. Хтось заморочився. Огорожа дерев'яна. Тут колись був асфальт, од нього, його ще трохи видно. Може, колись, дай Бог, ще трошки його проасфальтують. Можна підключити швидкісний інтернет-кристал і підведено електроживлення одна фаза. Також підведено ще водопостачання і обладнано навіть, по-моєму, дві каналізації. Обійду подвір'я з іншого боку, вам покажу. Ось та тут за огорожею каналізаційна яма. Ви її бачите. Я, правда, її не відкривав, але хотілося б туди заглянути. Зі слов хазяйки, тут дві каналізаційних ями. Ну, от що це за друга яма, я поки що не зорієнтувався. Я думаю, при огляді будемо вже піднімати ці плити, заглядати туди і розбиратися, що там. Я, на жаль, сам їх потягати не можу. Так. І давайте подивимося на будиночок. Ні, ми зайдемо на подвір'я, потім про нього все розкажу. Перед гаражем на подвір'ї є місце, де можна поставити автомобіль. Ось заїзні ворота. Отам гараж. Гараж доволі глибокий. Зараз я зайду, теж вам покажу. І ворота відкриваються ззовні. Тобто, якщо ви заїхали, ворота сюди на дорогу відкрили, заїхали, поставили машину. Такий невеличкий березовий лісочок перед подвір'ям. І не тільки березовий, і каштановий, і оріховий, і що там ще вишня. Ну, в общем, не здивуюся, якщо тут десь ще й ростуть гриби. І йожики бігають толпами.
І дівчата своїх діток водять в дитячий садок. Тоже толпами. Ну що ж, йдемо на подвір'я. Ще раз акцентую увагу: два погреба, гараж, два хозблоки і будинок дев'яносто чотири квадрат, чи дев'яносто три квадратних метра. Навіть два входа. Зараз все покажу вам. Ну що ж, так як у нас все позаростало листям та деревами, та різними там кущами, не знаю, як вони називаються. Буду, ви будете навчати мене, а я буду вам розповідати, що де як називається. Ну, давайте попробуємо обійти будинок навкруги. По правій стороні тут росте виноградик. Для винограда було щось тут ще обладнано, не буду нічого рвати. Як я узнав, що... А, що саме головне ще забув сказати. Ззовні а, син господині намагався утеплити будинок. Він посадив на ляпухи, поставив этот пінопласт, але він його не поштукатурив. Судячи по зовнішності, він іще держиться. Його можна погрунтувати і, можливо, після ґрунтування ще його можна буде спасти. Якщо попробувати в одному місці, що ґрунт не буде братися, то значить прийдеться цей пінопласт тоді знімати. Як я зрозумів, що тут фундамент бутовий камінь. А ось так я взяв, знайшов один квадратик, просто придивився і побачив, що там бут лежить. А згідно технічного паспорта, будинок цегляний. Так, ідемо далі. Обмостка навкруги будиночку є, теж немало важливо. Газ підведено. Одна фаза, я вже говорив. Опа. Ну що ж, біжимо далі. Ну, трошки саду тут висаджено. Ось це що, персик, мабуть? Да. Якийсь цікавий такий персик. І це персик. І тут ще є внутрішня така внутрішня діляночка, на якій також можна висаджувати свої там помідорчики, огірочки, все що завгодно. Ось другий вхід на под-, до будинку. Ззовні, кажеться, все дам. Таке незрозуміле. Да, згоден, біля цього будинку роботи дуже-дуже багато. Хозблок. Про нього теж зараз все детально розповім. І також на вулиці ще є туалет. Але що ж за туалет такий супер унікальний? Хто бачив такі туалети, пишіть в коментарях. Я розумію, що це просто випало, <laughs> але для нього можна придумати назву для цього, для такого туалета. Ну що ж, обійшов ззовні будинок. Давайте зараз трошки розкажу про хозблок, а потім уже зайду всередину будинка. Зараз пойду ліхтарик візьму. А, не дійшов, не дійшов я вам, мабуть.
Ось тільки це вікно не поміняне в будинку, всі інші металопластикові. Шановні глядачі, ну що ж, взяв ліхтарик. Зараз буду вам показувати хозблок. Відразу що хочу акцентувати увагу. Нещодавно я продавав будиночок е, на дві тисячі доларів дешевший, але там не було гаража, там не було санвузла, там не було води в хаті. Ну там, правда, трошки діляночка для города була більша. І е, будинок дуже швидко знайшов свого покупця. Але там е, дідушка не захотів продавати, і будинок поки що не продався. Але не, не важливо. Важливо те, що хтось почне писати, що да, тут дуже багато роботи. Да, я згоден, що їх багато. Пишіть, з задоволенням ми все почитаємо, але з розумінням, на даний час будинків залишилось дуже мало на продажу. Ідемо ближче до хозблока. Що ж, у хозблоці спочатку я не звернув увагу на стелю, а зараз звертаю увагу, що дивлюсь, що тут треба буде все ж таки хозблок перекривати. Зразу теж не подумав, що треба перекривати. А от коли зайшов у, у сарайчик, присвітив, то поняв, що там капала десь водичка раз, отут капала десь водичка два, і он видно, там капала водичка три. Значить, по-любому десь протічки зверху є. Ну, стіни більш-менш тут тримаються злагоджено, цілі, тріщин таких глобальних не бачу. Але що я бачу, що є ще вхідний погреб. І зараз я вам покажу. І, до речі, він тут не один. Акцентую ще раз увагу, місце розташування цього будинку дуже вигідне. І тому із-за цього місця багато хто із наших місцевих яготинців його захочуть купити. Тут було господарство. Ну тут по стелі взагалі зауважень немає. Таке чувство, вроді тут взагалі ніде нічого взагалі не підтікало. Бетонна підлога. Туалет я вже вам показував, а от ходім, я вам покажу зараз погреб один, погреб два і гараж. Шановні глядачі, спускаємося в страшний-страшний підвал. Він так страшно виглядає, що я ж навіть сам трошки злякався. Ну нічого, треба все показати, значить побігли. Може, яка чупакабра вискочить. Так, сходи, да, високуваті. Високуваті, ходить по них буде так, крутувато, я б сказав би. Але щось люди ж ходили, значить, я думаю, і ви походите. А може переробите. І тут погребець такий собі узенький, длинненький. До речі, він давним-давно не відкривався, але він сухий. Це взагалі диво якесь.
Підлога тут глина. Ну, треба наводити порядки. Та тут ві- кругом по всьому будинку треба наводити порядки. Ходім до гаража. До речі, хазяйка сказала, що вона буде торгуватися. І не треба там верещати, що щось не так, да так, да не так. В общем, по гаражу. Гараж длиннючий. Хто заганяє автомобіль, спокійно його ставить і на ліву сторону виходить. Тобто місця вистачає. Там впереді можна собі зробити попереду а, стілажі. Так, дах, да, по-любому шифер тут тече. Жаль, на горище я не можу полізти, але він тече. Так, ворота металеві. Ну, седан сюди заїде, якийсь кросовер заїде. А от крузак уже сюди не стане. І зараз я вам покажу ще один дуже цікавий підвал. Я в нього спустився без ліхтарика, і я трошечки здивувався. Він такий специфічний, але він кращий, ніж попередній підвал. Сходи тут не такі круті. І взагалі він теж такий глибоченький. Спускатися по ньому легше. Хух, який він холодний. Ух, капець. Залізобетонне перекриття. Цегла, стіни. Дубарь страшний. Правда, треба буде поприбиратися. Так, колись було освітлення, а от витяжок я, на жаль, жодної не бачу. А ні, ось сюди дивіться, щось є в стелі. Раз. Ну, дуже тут холодно. Ух, я ж змерз проти вулиці. Так, ладно, побігли далі, поки не замерз. Будиночок ще вам покажу. Ну що ж, глядачі, подивилися ми хозблок, плавно переходимо до огляду будинку. Що можу сказати? Будинок же ж довгий час стояв, не проживав ніхто. Зараз уже мама, дітки проживали, самі знаєте, де вони зараз всі пороз'їжджалися. Мама хазяйка прийняла рішення, що його треба продати, тому що так діла не буде. Ну, я розумію, у сина троє дітей, і троїх дітей з трьома дітьми робити грандіозні ремонти, це так, ну, не дуже легко. Що ж, зараз зайдемо до будиночку. Акцентую увагу, що з цієї сторони один вхід і там центральний вхід. Це дуже удобно, хто захоче мати свою тут придворове таке територія, то люди переобладнують і завжди виходить дуже класно. Але, але кругом, кругом завжди є багато роботи. Що ж, йдемо до будиночку і оцінюємо внутрішній, внутрішню кількість ремонту, яку треба зробити. Ну, Запомніть, люди добрі, всі будинки, які ви купуєте, у всіх будинках треба робити ремонти. Всі, без виключень. Тому ж хазяївов немає, мир Божий, дому, якого ми, який ми дивимося, і що ми бачимо при вході. Ну, понятно, кожен шкафи собі переставить як захоче. Вікно при вході треба буде поміняти. Зараз хтось скаже, все, капець, в домі жити не можна. Люди тут жили, люди добрі, жили. Що вони зробили? Перше, вони замінили газовий котел парапетний. Він, до речі, не зареєстрований, я його буду реєструвати. Це раз. У людей підведено водопостачання в хату. Люди, як не крути, але все одно заморочилися, перепаяли систему опалення. Да, я розумію, що її кожен перепаяє під себе, але, але, але. Економія була? Була. Один з недостатків прибудови, яку ми бачимо, що одна внутрішня кімната залишилася без вікна. Оце тільки такий, можна сказати, недостаток. Але звикають, живуть і все гаразд. Кухня. Ну, така простора, є де розвернутися. При бажанні можна цю перегородку убрати. І взагалі тут кухня получиться мега здорова. А от коли паяли систему опалення, то я вже взагалі ж не знаю. Ну невже ж не можна було два уголка, джик-джик-джик, і вихід дверей залишить на вулицю. Ну, якось не вийшло в людей. Далі рухаємося. А, до речі, що акцентую увагу. Посудомийна машина, пральна машина. Все, що ви бачите в будинку, все залишається. Господиня, на жаль, не в змозі все це діло, що мішає вам повиносить, повикидати. Прийдете, повикидаєте. Обкладена ванна плиткою, ну я розумію, що новий господар прийде і переложить цю плитку під себе. Сантехніку теж переробить під себе, хоча цією також можна користуватися. Так, тут я розумію, ага, чугунні труби вкладені. Е, металева труба під воду заведена від водопроводу. Ну, все зараз вода, вода повністю злита, спущена. Прийдуть нові власники, будуть все під'єднувати. Що ж, давайте подивимося коридорчик. А тут з коридорчика така планіровочка, знаєте, типа так. Прямо наліво і направо. Хто куди захоче, той туди побіжить. Наліво це буде у нас кімната Гаррі Поттера. Вона не під сходами, але вона без вікна. Прямо буде кімната теж чиясь. Не знаю, хто як захоче по-сімейному розпорядитися. Підлога дерев'яна, вікна металопластикові, металопластикові, стіна штукатурки. Штукатурка. Висота стелі доволі висока. Я думаю, що більше трьох метрів, мабуть, три десять.
Міжкімнатні двері теж треба буде. Ну, в общем, всьому будинку треба робити ремонт. І баста. Е, на чердак в мене нема чим залізти. Sorry. Сорян, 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 мої любі глядачі. І отака величезна зала. Вона дійсно велика. Вона така велика, що я навіть трошки аж і здивувався. Що ого. В общем, потолок можна натяжний кинути, щоб опустити трошки нижче, тепліше буде. Освітленість цієї кімнати дуже велика, аж чотири вікна. І з них, по-моєму, так, одне від, відчиняється. Да, одне вікно тут тільки. А, два вікна відчиняється. Це теж, не, це теж важливо, коли жаридло стоїть. Ну що ж, цегляний будиночок потребує косметичного ремонту в хорошому місці розташування з усіма комунікаціями. Хто захоче закатати рукава, то їх закатає, стане і все зробить. Хто не захоче, купить собі будинок подорожче. А я зараз зроблю фотосесію і запрошую вас, хто кого є бажання, приїжджайте. Ключики в наявності, в будь-який час вам відкрию, все покажу. Шановні яготинці, звертаюсь до вас, будь ласка, якщо ви дивитеся мої ролики, то не треба бігати по будинках, які ви побачили в мене на роликах. Дзвоніть до мене, і я вам покажу. Там, де проживають квартиранти, вам будинок покажуть у всіх-всіх мінусах і негараздах. Отут водопровод. Фотосесія далі.
Шановні глядачі, е, беру до уваги ситуацію, що поруч залізниця, і при нагоді просто вмикну вам відео, аудіозапис для того, щоб ви почули, як шумить грузовий потяг. Не критично, але чутно. Хто поруч з залізницею не жив, можливо, буде дискомфортно. Але люди з часом звикають. У мене були будинки, які були продані і набагато ближче до залізниці.